Доброго дня! Сьогодні ми запросили вас в Центр творчості дітей та юнацтва на підведення підсумків переможців міського та обласного етапів конкурсу. Творчості дітей та юнацтва Світлану Миколаївну Михальчук.
Ми вже давно, багато років співпрацюємо із управлінням з надзвичайних ситуацій. Вони перейменовуються трошки, запам'ятати важко, але єдине, що ми з вами повинні запам'ятати, що надзвичайні ситуації, техніка безпеки, протипожежна безпека в нас з вами повинно бути на першому місці. Тому що в першу чергу ми повинні зберегти наше з вами життя, повинні бути обережні в цьому житті, знати, де нас чатує небезпека, що можна, а що не можна робити. І в першу чергу нам в цьому допомагають, охороняють нас це працівники ем, е, управління з надзвичайних ситуацій. Правильно жити в цьому світі, як зберегти своє здоров'я. В першу чергу це те для нас головне. І, звичайно, знати, що завжди насторожі. Ми бажаємо, щоб в них було менше роботи, здоров'я і миру в нашій Україні.
Всі роботи заслуговують уваги, тому що вони всі дуже гарні. Я думаю, що е, протипожежна та техногенна тематика є, е, завжди була, є і буде актуальною. Ну і я надіюсь, можливо, хтось із вас в майбутньому обере таку досить важку, але необхідну професію рятувальника.
Де М Н С України в Тернопільській області, Галицький коледж, третє місце. Балан Юлія, гімназія «Гармонія», Галицький коледж, за зайняте друге місце. Підтримуйте дітки. Асса Жасмін. Так. І е, також Асса е, Жасмін зайняте перше місце в обласному конкурсі має. Молодець. Нагороджується Воц Діана, учениця десятого класу школи номер чотири за зайняте Мар'яна. Нагороджують Гуцуляка Олега. Дивіться, який молодець, а? Пендюр Христина, четвертий клас, школа номер сім, за зайняте третє місце. Т Н В К номер сім. Гуменюк Наталія, четвертий клас, Т Н В К номер сім, за зайняте третє місце. Ой, як багато в нас дівчаток, бачите? Пунько Софія, другий клас, Т Н В К номер сім. Гімназія «Гармонія», Галицький коледж також у нас дуже активна. Слободян Евеліна.
Нагороджується Гураль Валентина. Нагороджують Плачинду Ганну у Т Н В К номер сім за зайняте друге місце. Нагороджують Лангер Зоряну у Нагороджують Пальцана Романа, учня десятого класу школи шістнадцять за зайняте перше місце. Обласний етап.